На проспекті Перемоги вже майже тиждень тривають роботи. На травневі свята покладуть перший асфальт. А зараз взялися за ділянку від в'їзду в місто до проспекту Палладіна. Огляд робіт в сюжеті Наталі Питель.
Півтора кілометри проспекту Перемоги забарвилися в червоний і помаранчевий кольори. Це тимчасові бар'єри та жилети робітників, які демонтують колесовідбійну стрічку та бордюри. Бортовий камінь одразу ж виставляють новий. Є роботи, які згори не видно. Будівельники взялися до ремонту підземних переходів. Зараз готують до оновлення дев'ять пішохідних тунелів від вулиці Чорнобильської аж до Нивок.
Терміни поставлені до кінця липня, ми повинні, повинні завершити капітальний ремонт підземних переходів. Ну, в деяких випадках там нас заважає торгівля. Ми зараз з ними працюємо, щоб вони, там є інвестори в переходах. Ми зараз з ними працюємо, щоб вони звільнили на час ремонту.
На в'їзді в місто на старті фреза. Вона готується вирізати старе зношене покриття. Одразу ж за нею підуть асфальтоукладачі. Парад дорожньої техніки тут планують на травневі свята, коли автомобілісти роз'їдуться з Києва.
Ми плануємо приблизно за три захватки, це приблизно, ну, цю відстань до проспекту Палладіна за три дні. Орієнтовно три дні ми маємо вкласти нижні шари.
Дорожній одяг тут повністю міняли ще перед Олімпіадою вісімдесятого року. Тепер встелять довговічний та витривалий до значних навантажень асфальт.
Це будуть три, три шари асфальтобетонного покриття. Верхній шар буде це щебіночно-мастичний асфальтобетон Щ М А, який себе сьогодні зарекомендував на проспекті Бажана. От вже є участки, де він дві зими перезимував, і сьогодні яких погрішностей немає ніяких.
Щойно дорожники закінчать напрямок в місто, перейдуть на зворотну ділянку від Палладіна в бік траси. Цей відрізок хочуть завершити до Дня Києва. Паралельно виконають ще і заїзну кишеню біля автостанції «Дачна». Про всі обмеження руху Київавтодор обіцяє повідомляти на сайті «Ремконтроль». Там же можна дізнатися і про інші місця, де ведуться ремонтні роботи. Наталя Петрів, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».